Про діяльність Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства. Кватирко Олександр Михайлович.
Я, як казав Василь Столяр, подивився звіт і чуть не заплакав. Пора давати орден. Але насправді все є зовсім не так, як в тому звіті. В тому звіті є дуже цікаві речі. Там, де є цифри вигідні, подаються 16 рік. Там, де є невигідні, подаються 15 рік. Нормальний підхід. Отак ми все в лісі робимо. Цікава статистика. Знаєте, є такий анекдот. Що ковбаса дорога, бо гроші дуже треба. Тут так, чому всихання лісових від шкідників така висока динаміка? Бо, напевно, треба дуже гроші комусь.
Це питання?
От ви зауважили, що кожна наша сесія, жаль, ви не на всі ходите, починається, я перепрошую тихіше, починається питаннями про ліс. Колись раніше піднімали питання бурштину на кожній сесії. Сьогодні 5 депутатів чи 5 питань було, які стосувалися лісу. Вчора була сесія Луцької районної ради, там теж починалося з лісу. Ну, напевно, якщо депутати кожен раз піднімають питання лісу, щось недобре в нашому господарстві, а статистику, яку подають лісове господарство, ну, в нас просто ідеально. Тільки кожен раз ми читаємо по корупційні схеми, кримінальні справи по лісу і так далі. Де начальник управління лісового господарства? Коли ми вас запрошували на комісію, ви, напевно, ну, корона помішала війти в приміщення, я так зауважив. І ви не прийшли, прислали молоденьку дівчину, щоб вона віддавалася. Але не вона керує лісовим господарством. Мати треба мужність виходити на ту трибуну і доповідати, як так сталося, що в нас так грабують ліс на Волині. Чому так грабують? Чому вивозять в Ківерцівський, затримують машину і відвозять в Камінь-Каширський, а потім десь випаровується ліс і машина. І таких прикладів по тому звіті ви, напевно, що вам дали пояснену записку, читали, там є багато цікавої і для вас, і для прокуратури, і для УВС.
Ну, невеликий коментар, а тоді запитання. Ну, так само, як я апелював до Володимира Петровича, і мене дивує відношення, можливо, особисто ваше, або так у вас побудована діяльність, коли я вже також десь більше як півроку не можу з вами зустрітись. І при тому ми, ну, на жаль, без вашої, але відкрили допомоги спеціальність лісове господарство, пробуємо реанімувати Ну, тут же мусимо з вашою спільною допомогою або з боку доведеться робити санаторій «Журавка». Значить, власне, якраз прохання до вас, щоб все-таки ви знаходили час зустрічатися з ректором університету, який не за себе переживає, це керівник державної установи, так як ви. І якщо він десь апелює до чогось, то йому не ліс треба. Ну хіба ми договір маємо і котельню обслуговуємо, але також ми його щось ніяк не налагодимо цю співпрацю закупівлі лісу в ваших лісгоспах, повноцінну, професійну, інколи і вашої допомоги треба. Але є багато системніші, складніші питання, і ви як керівник цього відомства, хочеться з вами радитись, але, на жаль, цієї комунікації немає, тому врахуйте, будь ласка, це. А запитання в мене, якщо залишитесь на цій дійсно посаді. А друге питання, ну, а другий момент, це в мене запитання, ви, власне, презентацію дійсно гарно підготували. Я її буду показувати навіть студентам спеціальності, бо тут загальноінформативна вона, можна лекції читати. Тільки я не розумію, навіщо лікбезу частину для депутатів. Але то ваше право було, а запитання я от побачив 42-й слайд, що ви цього року, що я дуже приємно вражений, будете все-таки реконструювати і будувати першу чергу санаторію «Журавка» на базі ДП «Колківський лісгосп». І 24 мільйони ви вишукали, значить, в 2017 році. Що це за кошти? Тому що я був Христини Юшкевич, ми говорили про цей об'єкт, бо до вас я ніяк не міг попасти, а до неї набагато проще, до Христини Василівни.
Я ваше питання почув, дозволите відповідь дати.
Да, скажіть, будь ласка, бо, бачите, ми подали грантовий проект.
Я ваше питання почув.
Хотіли з вами...
Дозвольте відповісти.
Що то буде і за які ресурси, і коли?
Значить, перше питання на рахунок санаторію. Як вам відомо, якщо ви уважно читали звіт, там чітко прописано, скільки ми потратили коштів за 16 рік на шацьку базу відпочинку. На неї пішло майже 9 мільйонів гривень. На 17 рік у нас заплановано по угоді з обласними профспілками і на дольовій частці керівників підприємств на загальній дольовій участі почати реконструкцію санаторію «Журавка». Кошт санаторії, значить, я вам надам інформацію, ознайомлюся більш детально. Значить, дві черги. Перша черга – відбудовано центральний корпус і 60 місць. Друга черга – залучення грантових проєктів. Значить, кошти будуть від господарської діяльності підприємств, так як вже 2 роки лісова галузь Волині не фінансується.
Ну, я, власне, хотів би почути реакцію пана Кватирка на такий ганебний факт, ну, з моєї точки зору. От. Ну, з моєї, знаєте, як звичного громадянина, як звичної людини, от, такий факт, ну, який мені, ну, глибоко неприємний. Ну, дивіться. Значить, на початку січня Житель села Небіжки Мойсей Михайло Іванович звернувся в Ківерці в Держлісгосп. Ну, з простим проханням. От, значить, виписати йому 5 складометрів дров. От. Значить, 3 тижні, значить, всілякі бюрократичні перепони. То, значить, це Мойсей Михайло Іванович, це батько Василя Мойсея, героя Небесної Сотні. Невже не можна було це все організувати так, щоб не було всілякої бюрократичної тяганини? 3 тижні людина маринують, посилають до лісника, замісто того, щоб вирішити питання за один день там, чи за 2 дні, от, виділили тих нещасних 5 кубів дров. От, в кінці кінців, після того, як, значить, наш значить, працівник Ківерцівської районної ради, значить, зі скандалом перезвонив до Держлісгоспу, то в кінці кінців те питання було вирішено. Ну чому так, пане Кватирко?
Дійсно, в цьому питанні ви слушне запитання, воно до мене, кажу відверто, не дійшло, але це дійсно, напевно, наша прогалина, це, як ви назвали, бюрократичний спосіб. Над цим і працюємо також, щоб не повторилось. Тут я з вами згоден на 100%.
У звіті сьогодні голова обласної державної адміністрації згадував державне підприємство «Маневицьке лісове господарство» про те, що воно займається на місці переробкою деревини, про те, що 18 підприємців, які орендували обладнання, сьогодні на цьому підприємстві не працюють. І це правда, і це справді так. За підсумками роботи державне підприємство «Маневицьке лісове господарство» зайняло, за інформацією, яка є доступна в ЗМІ, зайняло перше місце в Україні за своїм господарюванням. В той же самий час нещодавно вручається постанова про підозру директору цього підприємства Володимиру Олександровичу Радіону. Замовна справа. За деякою інформацією, до цієї справи причетні ви особисто. Я, власне, брала участь у засіданні суду, куди принесли підтверджуючі документи. Коли він, будучи керівником державного підприємства «Поліське», виготовив всю документацію, в пакетах хлопці занесли її, і суддя робить вигляд про те, що він її не бачить. Розумієте, люди просто збурені, дуже було багато присутні громадських активістів, громадських організацій. І, ви знаєте, виникає просто таке питання, чому іде травля дійсно керівника господаря лісового господарства? Дайте, будь ласка, відповідь.
Значить, в цій ситуації я з вами погоджуюсь на 100%. Керівник, як керівник підприємства, він влаштовує і Волинь, і галузь, і мене особисто, як очільника області.
Позиція в цій ситуації, повірте, це, що використовують депутатів певні політичні сили в цій ситуації, що Кватирко замовив, не Кватирко. Він влаштовує область, він є дійсно керівник сильний в Маневицькому районі. І в цій ситуації я на його стороні 100%. І підозру йому дали не за роботу Маневицького лісгоспу, а в 2011 році, коли він був керівником Поліського лісгоспу. І дійсно справа в мене є підозра, що вона заказна. Замовна. Прошу? Оце вже треба узнати. Ви мені скажіть. Моя ситуація на стороні керівника, бо його там вини немає.
От переді мною відкрита таблиця «Динаміка реалізації деревини на внутрішньому ринку та експорт». Відповідно, показується, що експорт у нас падає, а внутрішній ринок у нас росте. Але в мене ще є така довідка по інформації Волинської митниці ДФС. Відповідно, 20 державним підприємствам лісової галузі через митні пости в зоні діяльності Волинської митниці ДФС експортовано 84 тисячі кубометрів деревини на суму 119,9 мільйона гривень. Ну, зрозуміло, у вас тут цифра вища, можливо, через інші митні пости експортувалися. Але при цьому всьому також експортовано пиломатеріалів на суму 258 мільйона гривень. Тобто ми повинні розуміти, скільки реально деревини виходить за кордон. Я хотів би почути інформацію, що це саме за пиломатеріали, яким чином, можливо, це вже готова продукція, а не пиломатеріали.
Значить, я вам в двох словах поясню.
Дякую.
Лісоматеріали – це є кругла необроблена деревина, і пиломатеріали – це деревина, яка пройшла первинну обробку, вона називається пиломатеріалом. Дійсно, за 16 рік із загальної кількості реалізації круглого лісу реалізовано 778 тисяч кубів. Внутрішній ринок продано 635, що на 60 тисяч кубометрів більше, ніж у 2015 році. Тобто ми збільшили для внутрішнього переробника деревину необроблену. Щодо пиломатеріалів, то у 2016 році їх на експорт відправлено, перероблено нами, державними лісогосподарськими підприємствами, на 50 тисяч кубів більше і відправлено автоматично на експорт більше. Тобто задіяні робочі місця, задіяні лісогосподарські підприємства по переробці.
Олександр Пирожик, 55-й округ, «Свобода». У мене є кілька запитань. Ну, насамперед, запитання будуть стосуватись в тому числі оцього гарного звіту, який всім розданий. По тому, що я зробив запити, цифри вже не співпадають. І в мене складається враження, що оце є брехня в гарній обгортці. Отака кольорова брехня. От я в своєму виступі покажу, де є розбіжності, перекручування і приховування інформації. Але з цього приводу і перше запитання буде. Скажіть, будь ласка, динаміка лісових пожеж невже справді в минулому році порівняно з 2015 практично їх не було і збитки не були завдані?
Дякувати Богу, не було. 2015 рік був дуже важким роком, згоріло більше 200 тисяч гектарів лісових, самого лісу і додатково нелісових земель. 2016 рік було, дійсно, по пам'яті 99 пожеж, по-моєму. Згоріло практично кілька гектарів. За це було виїздів, 406 виїздів пожежних автомобілів області на сільгоспугіддя, не лісові землі, щоб не допустити пожеж в лісі. Дійсно, це дякувати Богу, що так сталося.
А скажіть, будь ласка, як ви поясните, що суцільні санітарні рубки мають суттєву динаміку збільшення, суттєву, так, 1800, 2226. Санітарні, здавалось би, ліс має ліпшати. Але маємо стан всихання лісових масивів під дією шкідників і хвороб лісу, ну, збільшення десь в 13 чи 12 разів збільшення. Чи не тому, що оці санітарні рубки, це ви рубаєте здорові дерева замість того, щоб дійсно займатися вирубуванням комерційно непривабливого того сухостою і лісів, які непридатні як цінна деревина?
Олександр Леонідович, дякую за питання, я його чекав. Дійсно, питання порівняно з 2015 роком, 1826 гектарів було зрубано в 2015 році і пішло збільшення, значить, в 2016 на 2226 гектарів по пам'яті. І я дійсно сьогодні слушне запитання і запит надав на початку сесії пан Грицюк, я дійсно вдячний. І ми готові сьогодні взяти всіх депутатів і повести в ліс, показати, що робиться в лісі, що таке масові всихання. І дійсно сьогодні лісівники кричать, що ніхто не спрогнозує, яке буде всихання на 17-й рік. Ніхто не береться прогнозувати. Депутати, які екологічної комісії, ми запрошували всіх, вони запрошували всіх депутатів поїхати показати, що робиться в лісі. Ще одне хочу сказати. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, для такої області, як Волинська, ми є ресурсна область. Хватає 100% забезпечити себе головним користуванням. Рубки догляду, ці суцільні санітарні рубки, вони не є прибутковими. Сьогодні це раніше всі бюджетні рубки фінансувалися з бюджету, сьогодні вони не фінансуються. Сьогодні рубки догляду, ці самі суцільні санітарні, вони, лісники більш на них напрацьовуються, фінансовий результат дорівнює нулю, а після того їх треба заліснити і доглянути цей ліс. Повірте, сьогодні немає зловживань щодо всихаючих насаджень, щодо зловживань Да, є частково, можливо, результати. За це було в 2016 році притягнуто до дисциплінарної відповідальності 305 чоловік, 5 керівників звільнено. Є і такі промахи, одиничні. Але в цій ситуації ми готові завести всіх в ліс і показати, що у нас сьогодні робиться.
А все-таки сума кредиторської заборгованості по ваших підприємствах і яка сума дебіторської заборгованості? Бо в тих документах, що я маю, суми різні гуляють.
Значить, чітко в всій презентації, які дали всім депутатам, журналістам, там чітко розкладено кредиторська і дебіторська заборгованість. Чітко по всіх позиціях. На сьогоднішній день простроченої дебіторської заборгованості в області немає. Кредиторська заборгованість на сьогоднішній день, тут дуже багато є підприємців, бізнесменів, і вони скажуть, чи це є великий мінус, коли керівники залучили кошти безвідсоткові на підприємство.
І ще одне питання. Назвіть, будь ласка, скільки керівників ваших підприємств ви звільнили незаконно, вони поновились в судах, і скільки справ ще на сьогодні перебуває в судах?
В судах перебувають дві справи, з керівників законно не поновився ніхто.
Це не відповідає дійсності. Шацький поновився і довів незаконне звільнення. Петро Петрович Ткачук.
До вас таке питання, теж не політичного характеру, а більш по вашій презентації. Я б не сказала, що вона така позитивна, зважаючи на таку динаміку збільшення чисельності працюючих за останніх 3 роки фактично на 800 осіб, ну, плюс-мінус, так?
За три так.
Заробітна плата теж зростає. Чим зумовлено таке збільшення чисельності працюючих, якщо ми бачимо все-таки якісні показники того ж самого всихання йдуть теж на зріст? Тобто яка ефективність роботи і чим зумовлено взагалі зростання чисельності в такій динаміці?
Ну, в першу чергу, за рахунок при моєму керівництву збільшилось в області майже на 200 чоловік. Першочергово це ми створили 20 оперативних рейдових бригад, де залучили 100 чоловік, 30 з них людей, які воювали в АТО. Це по першому питанню, за рахунок чого збільшилось. За рахунок всихання заборгованість зарплаті також відсутня. І жодного місяця в державних підприємствах не було заборгованості по зарплаті. Зарплата з приходом зросла з 3400 середня, сьогодні в області 7 тисяч середня заробітна плата.
Довідка нам свідчить про інше.
Є підприємства, в яких 9,5 і вище.
Тобто кредиторської заборгованості.
Всихання до кредиторки і зростання зарплати не мають відношення, кажу щиро.
Я не говорю, що всихання має відношення, я говорю, що якщо збільшується у вас чисельність, але все-таки якісні показники, такі як те ж саме всихання, не відбуваються.
Оці прямому збільшилась чисельність, це в основному, значить, штатні бригади на лісозаготівля частково, і в основному це охорона групи швидкого реагування, це 100 чоловік додавалося.
Тобто показана вами кредиторська заборгованість є поточною заробітної плати, це не є заборгованість.
Тільки поточною. Немає просроченої. Я вже повторю. Там є у вас розшифровка кредиторської заборгованості.
Є, але в динаміці немає. Дякую.
Ну, тут уже опередили, у меня тоже питання по зарплате. У меня просто такой вопрос возникает. Шановний голова, якщо пан Кватирко увеличил заборгованность на 100 миллионов и на 33 миллиона увеличил заборгованность по заработной плате, что он не в тюрьме? И если этого нет, то зачем нам кто-то дает эти бумажки, чтобы опять тут какие-то конфликт вот этот сделать? Если он говорит неправду, то 100% его надо снимать с этой работы. Но если он говорит правду, ну давайте вот так вот в душе, какое моральное право или увеличилась зарплата в два раза? Тут пишут, что уменьшилась, ну не кому верить, не знаю. Дякую.
Дякую. Запитання закінчились. Ще раз хочу сказати, що...
Обговорення, виступ.
А чого ви не записуєтесь, коли всі записуються?
Ще будучи ви директором Цуманського лісхозагу, я зверталася по поводу виділення земельної ділянки під санаторій «Пролісок» з оздоровчою рекреаційною метою. З 2014 року ця епопея у нас весь час іде. І до цього часу фактично вже, я надіюся, що це вже остання буде крапка, від 16 грудня є рішення постійної комісії. Я думаю, що нарешті вирішиться це питання. Справа в тому, що санаторій, він же ж виходить, ну, у нього такі межі, де він не має доступу ні до води, ні це. Нам хочеться узаконити, щоб воно було все так, як потрібно.
Тобто немає нічого проти, думаю, що воно вже нарешті закінчиться.
Дякую.
Ви знаєте мою позицію, коли я ще був керівником підприємства, і сьогодні в управлінні моя позиція також, щоб дати вам її в рекреацію. Я не бачу, щоб там була чистота, порядок.
Я назву офіційну інформацію. Про надання інформації розісланий запит Державна екологічна інспекція. Загальна сума шкоди, завданої лісовому господарству за порушення вимог природоохоронного законодавства, становить 14 мільйонів 431 тисячу гривень. КРУ Управління Західного офісу Держаудитслужби в Волинській області. Це те, чого немає в звіті. За результатами проведених контрольних заходів загальна сума виявлених порушень становить 19 мільйонів 10 тисяч гривень, з яких порушення, що призвели до втрат фінансових і матеріальних ресурсів, 11 мільйонів 792 тисячі гривень. Є дві відповіді за підписом першого заступника управління лісового господарства Сахнюка. З них, зокрема, випливає той факт, що кредиторська і дебіторська заборгованість відповідно становить 88,5 мільйонів гривень. Це кредиторська і 26, отут цифра Правильно, 359 тисяч гривень. Порахуйте ці суми, і ви зрозумієте, 14,5 плюс 19 плюс 88,5 – це 122 мільйони гривень сьогодні управління своїми підприємствами боргує. І щоб покрити ці збитки, навіть з тієї інформації, яку вони сказали, треба вирубати 251 тисячу кубометрів деревини. Це тільки для того, щоб погасити ці борги. Тому я вважаю, що під таким керівництвом управління не виконує ні екологічної, ні соціальної, ні економічної функції, так як належало б виконувати.
Я розумію різні аспекти сьогоднішнього звіту, але я все-таки хотів би, щоб ми прислухалися до думки Василя Столяра. Я не завжди його підтримую, ми з ним деколи дуже виясняємо добре відносини, але сьогодні дійсно інформація одна, звіт інший. Я хочу вам сказати, що я там не захищаю Кватирка, але я був у багатьох підприємствах, і сьогодні депутати задавали питання, а чому у вас там кількість людей збільшилася? А тому що за останні 2 роки кількість фірм, які працювали в лісогосподарських підприємствах на підряді, різко зменшилася. І прикладом цього є те ж саме Маневицьке лісогосподарське підприємство і багато інших. За цей період часу притягнуто до відповідальності 4 керівника лісогосподарських підприємств, розтрати в яких склали від півмільйона до 8 мільйонів гривень. І через суди вони не поновилися. Напевно, в управлінні лісового мисливського господарства є дуже багато недоліків, на які ми повинні звертати увагу і зобов'язувати керівника все-таки їх враховувати і звітуватися перед обласною радою. Тому в мене зустрічна пропозиція по проекту рішення. Інформацію управління лісового мисливського господарства прийняти до відому, зобов'язати начальника управління Квартирку врахувати зауваження пропозиції, які висказані депутатом обласної ради, і через півроку повторно надати інформацію депутатському корпусу.
Ми спочатку поставимо на розгляд резолюцію, яка запропонована комісією по законності, яка є в проєкті, а потім, якщо вона не набере голосів, резолюцію, яка запропонована головою адміністрації.
Я маю офіційне доручення і від голови Державного агентства лісових ресурсів, і сам є його заступником виступити перед вами. Я прошу 3 хвилини часу для того, щоб довести думку лісової агенції до шановних депутатів перед прийняттям рішення. Петро Петрович, шановні колеги, ми сьогодні розглядаємо питання, яке є дуже актуальне, безперечно, для нашого регіону. І прозвучав звіт начальника управління, і прозвучали запитання. І я спеціально сидів, будучи керівником безпосередньо Олександра Михайловича і тою людиною, до якої в тому числі прийде ваше звернення сьогодні про підтримку чи висловлення довіри чи недовіри Про роботу управління лісового господарства. Я подивився, Ігор Петрович, документи, які нам прийшли, пояснювальну записку, прочитав уважно, ну що ж врешті-решт інкримінують людині, керівнику, і що врешті-решт інкримінують ну, якби, очолюваному ним господарству. От давайте просто проаналізуємо, які факти сьогодні є в цій пояснювальній записці. Це пояснювальна записка органу, найвищого представницького органу влади в нашій області. Як свідчать проінформовані джерела, королівське полювання трьох екс-міністрів з Києва відбулося в цьому. Що це за проінформовані джерела? Які вони свідчать, які свідчення цих джерел? Яких міністрів відбулося полювання? Наступне. Факт затримання Кватирка групою мисливців із зброєю. І такі дії мисливців, перебування на території ПЗС зброєю, прирівнюються до полювання. Шановні колеги, Олександр Кватирко на сьогоднішній день є керівником лісової охорони в області, керівником правоохоронного органу. Він може перебувати в будь-якій точці лісового фонду сьогодні зі зброєю. Це не те, що може перебувати, це його прямий обов'язок. В чому його тут звинувачують? Наступне. Як встановило слідство, за сприяння Кватирка в області була організована група осіб, яка займалася незаконним вивезенням деревини. Тут виступав прокурор і сказав, що ніякого звинувачення щодо персонального Кватирка нема. Яка організована група осіб? Я можу по кожному пункту, Ігор Петрович, іти по тому матеріалу, який сьогодні є. Я кажу, я його свідомо записую, щоб взяти собі ну, якби, до виконання ці питання. Тотальна закритість інформації про роботу в галузі. Я не отримав, будучи посадовою особою Держлісагентства, жодного звернення депутатів Волинської обласної ради або представників громадськості, на яке не дали відповіді сьогодні чи територіальне наше управління, чи Держагенція. За оцінками екологів, загальна сума складається збитків 14 мільйонів. Яких екологів? Конкретно, хто дав таку цифру? Які екологи? Чи це екологічна інспекція? Хто підписався під цією цифрою? Далі, шановні, я завершу. За неофіційною інформацією, у січні 2017 року кредиторська заборгованість сягнула 100 мільйонів гривень. За неофіційною інформацією. Це що, інформація, по якій ми маємо давати оцінку сьогодні начальнику управління за неофіційною інформацією? До нас агентство будуть приходити квартальні звіти управлінь, в тому числі і Волинського управління. Я даю слово, що я перевірю, яка сьогодні, на сьогоднішній день є заборгованість дебіторська, кредиторська по всіх видах. Якщо буде ваша ласка, я готовий буду доповісти. Але, шановні колеги, сьогодні агентство, Державне агентство лісових ресурсів готово вислуховувати думку Депутатського корпусу загалом, кожного депутата окремо щодо діяльності будь-якої посадової особи Державного агентства лісових ресурсів. Нам би тільки хотілося, щоб тут не було політики і політичної заангажованості. Якщо є конкретні питання, я вам обіцяю від себе, від виконуючого обов'язки голови Державного агентства Христини Василівни Юшкевич, по кожному вашому зверненню, незалежно від того, що, ну, ким воно буде підписано, ви отримаєте оцінку серйозно і по кожному факту. Але давайте не будемо підводити політичну розправу і давайте не будемо займатися такими речами, які сьогодні є ну, недостойні. Я згоден, Ігор Петрович, з вами в тому, що обласна рада має право і, очевидно, повинна мати свою думку на діяльність будь-якого керівника центральної установи, в тому числі, ну, і по лісовому господарству. Але давайте робити свої висновки, ще раз кажу, на основі конкретики, на основі фактів, а не на основі домислів і по типу «одна бабка сказала». Це нас з вами, шановні колеги, не красить. Дякую.
Володимир Налькович, дякуємо. Ще раз нагадую, якщо проект рішення комісії набере достатню кількість голосів, він має рекомендаційний характер. І ви в лісовому управлінні лісового господарства розберетеся, якщо є ці факти, ви зробите висновки. Якщо нема, ви скажете, що ми помилилися. Це рекомендаційний характер. Ставлю на голосування проект рішення комісії по законності звернутися до міністра аграрної політики та продовольства Кутового Тараса Вікторовича, Державного агентства лісових ресурсів України щодо незадовільної роботи Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства. Рекомендувати міністру аграрної політики та продовольства Кутовому, Держагентству лісових ресурсів України розглянути питання щодо невідповідності займаній посаді начальника Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства Кватирка Олександра Михайловича. Доручити голові обласної ради Палиці надіслати рішення до Міністерства аграрної політики та Держагентства лісових ресурсів України. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Будьте уважні.
За 38 рішення прийнято.